Проблема з електропостачанням – це наша реальність. І ми розуміємо, що Росія і надалі буде знеструмлювати Україну у будь-який спосіб. Що ж робити українській родині в такій ситуації і як правильно обрати блок резервного живлення? Це може бути зарядна станція, інвертор і акумулятор, а також генератор. Зарядна станція для будинків і квартир вона є найбезпечнішою, бо зводить мінімум виникнення пожеж до нуля, не потребує палива, догляду, а також не створює великого шуму та вихлопів. При виборі зарядної станції необхідно враховувати три ключові показники. Потужність – це параметр, який дозволяє визначити, чи зможе зарядна станція заживити ваші електроприлади. Потужність електроприладів ви можете дізнатись або на етикетці, або в технічному паспорті, також в інтернеті, якщо ви вкажете модель вашого електроспоживача, а також є спеціальний пристрій ватметр, котрий дозволяє визначити потужність певного електричного приладу. Зараз на екрані ви бачите потужність електричних приладів, які найчастіше використовують у побуті. Телефон 15 Вт, планшет 40 Вт, ноутбук 58 Вт, освітлення приблизно 20 Вт, вентилятор 55 Вт, холодильник 360 Вт, мікрохвильова піч 800 Вт, газовий котел 160 Вт, обігрівач 600 Вт, телевізор 100 Вт. Більш потужні електричні прилади: пральна машина 2400 Вт, електричний чайник 1500 Вт, кондиціонер 1800 Вт, фен 1600 Вт, кавова машина 1000 Вт. Другий ключовий показник при виборі зарядної станції – це ємність та тип батареї. Від ємності батареї залежить те, наскільки довго пропрацюють електричні прилади, приєднані до зарядної станції. І ви повинні розуміти, що чим вища ємність батареї, тим довше ваші електричні прилади зможуть працювати. Існує багато типів батарей, але в побуті користуються попитом два види – це літій-іонні батареї та літій-залізофосфатні. Розпочнемо з зарядної станції, яка містить в собі літій-залізофосфатні батареї. Літій-залізофосфатна батарея є найпожежобезпечнішою. Вона витримує великі стрибки в напрузі, також режими недозаряду та глибокого розряду. Може працювати при температурі в діапазоні від мінус 20 градусів до плюс 60 градусів Цельсія. Термін її придатності становить 10 років, але ви повинні запам'ятати, що навіть після 10 Років служби ємність її батареї падає до 80%, що дозволяє вам використовувати зарядну станцію і надалі. Зарядна станція, яка містить в собі літій-іонну батарею, вона є менш пожежобезпечною, ніж літій-залізофосфатна. Термін її придатності приблизно 3 роки. Після пропрацювання 3 років ємність батареї падає до 20%, що не дає можливості використовувати її надалі. Також не витримує глибокого розряду та режиму недозаряду. І третій ключовий показник – це час зарядки. В умовах блекауту що нам потрібно? Щоб зарядна станція швидко заряджалась. Швидкість заряджання зарядної станції залежить від типу та ємності батареї. Літій-іонні батареї заряджаються від 30 хвилин до 4 годин. Інвертор. Простішими словами, це перетворювач енергії акумулятора 12, 24, 48 вольт в 220 вольт змінного струму. Існують три види інверторів. Перший – автономний, мережевий та гібридний. Навіть з назви можна зрозуміти, чим вони відрізняються. Автономний – це вид інвертора, який може працювати без підключення до електричної мережі. Мережевий – це вид інвертора, який працює за допомогою підключення до електричної мережі, наприклад, коли сонячна станція не виробляє достатньої кількості енергії. І гібридний – він поєднує в собі автономний та мережевий, тобто він може працювати як з світлом, так і без світла. В залежності від потужності обраних вами приладів, ви можете обирати інвертори як більш прості, так і більш складні, але все залежить від типу та ємності батареї, яку ви і будете підключати до інвертора. Запам'ятайте, ні в якому разі не використовуйте класичні автомобільні акумулятори, літієві або свинцеві, тому що вони розраховані на більш короткий час для запуску двигуна, а не для постійної роботи. Найбільш частіше використовують свинцеві, гелеві та літій-залізофосфатні акумулятори. Який обрати вам? Якщо у вас за добу світло з'являється на 2-3 години, то вам необхідно обирати літій-залізофосфатний акумулятор. Якщо ж у вас графіки відключень і світло з'являється, наприклад, 4 через 4, ви можете скористуватися свинцевими або гелевими акумуляторами. Генератор, який обрати? Під час вибору генератора необхідно враховувати такі моменти: об'єм паливного баку, Витрата пального, номінальна потужність та час безперервної роботи. Інверторний генератор. Його плюси полягають в тому, що він витрачає низьку кількість палива, виробляє низький рівень шуму, а також якісний струм без перепадів. Увага! Це дуже важливо для чутливих пристроїв, таких як холодильник, пральна машина, ноутбуки, кондиціонери. У цього генератора є лише один недолік – це його висока вартість. Однак він гарантує вам захист ваших чутливих пристроїв від поломок. Якщо вам потрібен генератор для забезпечення світла в будинку, вам підійде бензиновий генератор, потужність якого буде 3 кВт. Якщо у вас в будинку ви хочете використовувати більш потужні електричні прилади, такі як мікрохвильова піч, пральна машина, кондиціонер, вам необхіден також бензиновий генератор, але вже з потужністю приблизно 5 кВт. Для забезпечення магазинів або якихось маленьких промислових об'єктів вам підійде дизельний генератор, потужність якого становить 7-8 кВт. Дизельний генератор частіше використовують на виробництві, коли вам потрібно багато потужності та безперебійне електропостачання, тому що дизельний генератор відрізняється від бензинового тим, що коли працює бензиновий генератор, то через 5-6 годин роботи йому необхіден відпочинок. Дизельний же генератор може працювати довго, безперервний час. При встановленні і монтажу альтернативного джерела електропостачання слід суворо дотримуватися інструкцій, наданих виробником, а також забезпечити дотримання всіх вимог безпеки. Рекомендується звернутись до сертифікованих спеціалістів.